А Росія таки проситься до переговорів. Заступник голови МІД Російської Федерації Сергій Рябков заявив, що з приходом Трампа до влади з'явилося небольшое окно возможностей для того, щоб домовитися. Отже, мы не можем ничего сказать на сегодня о степени договороспособности пришедшей администрации, но все же, по сравнению с безнадежностью во всех аспектах прежнего хозяина Белого дома Джо Байдена, на сегодня есть, пусть и небольшое окно возможностей, сказал Рябков. Он добавил, что сейчас важно понимать, с чем и с кем придется иметь дело, как лучше выстраивать отношения с Вашингтоном, как максимализировать возможности, минимизировать риски. Що це означає? Означає, що у Росії підгорає, що дуже вже хочеться to strike a deal, як кажуть англічани, тобто заключити сделку. Заключити сделку і видохнути. Воно то, звичайно, хорошо хохориться. Ми можемо наступати і наступати, Путін жене і жене оставшихся холопів в наступ, але бачить, очевидно, що скоро не буде у нього чим заманювати м'ясо на війну. Санкції, особливо нафтові, діють. І не такі вони дурні, вони прекрасно розуміють, що вивільнення на ринок американської нафти, яке вже почав здійснювати Трамп, різко зіб'є ціни, і в перспективі кілька місяців, а тим більше півроку, у них будуть пусті кармани, і тоді прийдеться закінчувати війну взагалі без всяких умов. Тобто просто доведеться припиняти атаки на Україну в зв'язку з тим, що не буде кому атакувати, тому що не буде чим платити м'ясові. І вже ні про яке без НАТО, ще якісь умови, які вони там мріють нав'язати, вже і мови бути не може. А зараз, поки вони ще зовсім не видохлися, поки ще можуть щось там диктувати, то вони скоріше, чим скоріше, тим краще, просяться за стіл переговорів. Ну, звичайно ж, непристойно ж, вони ж така велика страна, прямо просто отак от казати: давайте, давайте скоріше зустрічатися, домовлятися. Але всіма силами, в тому числі от такими заявами замглави, міністра закордонних справ, вони дають зрозуміти, що вони-то готові, вони готові договариваться.